Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні в мене чергове відео, що ж я купила. Я намагаюсь зняти так, щоб не тремтіла камера, щоб було добре видно. Тож будемо дивитися, що я придбала. Одразу скажу, тут покупочки за два рази. Один за Чорну п'ятницю, а другий просто мені потрібні були нитки. Я їх пішла купила, але так і нічого не відшила. Деякі ниточки, от як ось цю я вже відкривала, от бачите, тут вже кінець ниточки витягнутий, бо я відшивала схему. Тож подивимося, які мої покупки. Не вистачає лишень тут голочок, зараз я вам їх покажу. Ось ще такі голочки я придбала. Так, правильно, є голки. Вже, бачите, лишилось в мене з шести голок три. Одна в мене зламалась, я не знаю, чи то, дівчата, в мене таке, чи то такі голки, що ламаються саме там, де вушко. Мені ці голки потрібні на пластикову канву, бо чомусь на пластиковій канві в мене не проходить двадцять четверта, здається, голка, ні, двадцять шоста в мене, вона не проходить. Для чого мені потрібно було стільки ниточок? Я, як кажуть, підсіла на вишивку іграшок. Зараз я вам покажу ці іграшки. І саме на них, так, ось ці іграшки, бачите, один, два, три і чотири. І ще ось тут п'ята пташечка, то підсіла, от ще шоста. Одним словом, підсіла я на такі іграшки від Катерини Безперстової. Тому саме на ці іграшки мені потрібні були нитки. А ще нитки потрібні були на ес пе Різдвяна вечірка. В попередньому відео ви бачили отакі заготовочки в мене, і відшити було дві іграшки на пластиковій канві. І от треба ж було піти купити ниточки, але, знаєте, як завжди, йдеш в магазин, пишеш список, що тобі потрібно, і все одно виходиш і щось забуваєш. Ну, давайте дивитися, що ж в мене є. Одразу скажу, що половину я купляла на всередині листопада, а іншу половину, ось такий величенький списочок, бачите, це вже було на Чорну п'ятницю. І дуже було добре піти купити на Чорну п'ятницю, бо ви бачите, вартість ось такого моточку було чотири гривні. А без Чорної п'ятниці вартість моточка зі знижкою від магазину становить чотири вісімдесят п'ять. Без знижок ось ця ниточка коштує п'ять гривень. Так, в мене приходять сповіщення.
в соцмережі, то давайте не відволікатись на них, а подивимося, які ж в мене ниточки. Знаєте, треба, мабуть, якусь програму чи якийсь листочок брати з собою в магазин, щоб дивитися, які нитки є вдома. Бо ніби купляєш, от, до прикладу, ось цей номер, да, ти купляєш його, приходиш додому, а виявляється, що в тебе такий номер вже є. А деяких кольорів в фірмі ес ха ес немає, тому мені доводилось купувати ді ем сі. От, до прикладу, це сімсот шістдесят два ді ем сі, так? В ес ха ес воно було, але іншого кольору. Потім ще ось двадцять шостий номер в ес ха ес його взагалі немає, тому доводиться купувати ді ем сі. Я вам хочу сказати, що раніше я купувала ді ем сі на метраж нарізкою саме під кожний процес. А потім мені Люда Каленська, вона мені порадила подивитися на ось такі нитки ес ха ес. Каже, подивись, бо вони коштують недорого і як альтернатива ді ем сі підійде. Ви знаєте, що я хочу сказати? Ну, я для себе, чесно, не бачу різниці між ді ем сі та ес ха ес. Єдина різниця – це в ціні. Якщо, до прикладу, брати, да, по ось цьому чеку, ниточка ді ем сі коштує двадцять п'ять гривень, то ниточка ес ха ес коштує п'ять гривень. То, розумієте, можна на двадцять п'ять гривень придбати п'ять моточків. Загалом ось така моя покупочка, ниточок багато, тому я буду їх всі потім складати в скриньку, а в яку побачите в наступному відео. Я дякую всім за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.